Славні воїни Матері Землі, славні воїни неньки України, славні сини та доньки Бога Творця. Ваша мужність сягає небес, ваша сміливість сягає меж Всесвіту. Ви кращі із кращих, ви світлі із світлих, ви переможці, тому що світло сильніше темряви. Все небесне воїнство разом з вами. Хай лють благородна дає вам силу та наснагу в бою. Хай щит невидимий охороняє вас завжди, і честь і гідність буде повсякчас. Хай дух вас звеличається подвигами героїв та воїтельниць. Хай серце ваше буде гарячим, а розум холодним, а сила духу нездоланною. А після бою хай світло Бога огорне кожного і дасть силу та спокій та покров. Присвячую воїнам, що борються за Україну, а також всім воїнам світла.